І з вами Pasika Help. Оце проспався, будуніще, думаю, що ж його робить? Думаю, а піду покачаю мед. Ну а з чим же ще зайняться, коли тобі погано? Ми зарядили всі вулики на носку чистої акації і зараз подивимося, що з цього вийшло. Почнемо з українця. Полосками ми помітили пустий сушняк, який сюди навкидали. Щоб трохи махлюнуть і минуть крайні рамки, залізем до льотка. Отакий у нас буде чистяк. А зараз перейдемо до даданів, які ми заряджали на таку ж місію. Нема знайомого у вас мануального терапевта. Про всяк випадок. Подвійна сітка. Чистяк.
Оце він, наш чистячок, який ми вихопили у нашої примхливої природи своїми розними заманухами. На жаль, не було у мене трьохсотого сушняка. Ну, рутовські рамки теж, я думаю, нам щось нанесли. Трьохсота рамка одна з маточником була. Одна рамка, всі остальні двісті тридцяті. Молода матка вже сіє. Так що, якщо ви відправитеся у політ за медами без знань, які ми вам передаємо, оце тут, то ваш парашут заклюють, заклюють стая сдвинутых птиц. Прослухайте пісню групи сім Б «Некрещенная луна». Вона буде вам в нагоді. Ну що ж, почнемо щось робити. А з вами була Pasika Help.